В продовженні столичних новин екс-голова Деснянської Р Д А Дмитро Ратніков нібито і досі керує районом, попри те, що президент звільнив його із посади після трагедії першого червня, коли у Києві біля зачиненого укриття загинуло кілька людей. Та, як стверджує депутат Київради Дмитро Білоцерковець, Ратніков і нині їздить до Р Д А та десятого липня навіть проводив нараду на тему укриттів серед інших чиновників району. Депутат опублікував відео, де без попередження завітав на таку бесіду. Там чути, як сам Ратніков зазначив, що на засідання його просто запросили і на посаді він не працює. Ми звернулися по офіційні коментарі щодо ситуації як до Дмитра Білоцерковця, так і, власне, до самого пана Ратнікова. Наразі чекаємо на відповідь.
Як хто ви тут знаходитесь? Як хто? Як хто? А? Ви, ви звільнені. Ви знаходитесь зараз на нараді по укриттям. Це не нарада по укриттям. Як це? Це нарада по укриттям?
Ні. Ні, а хто вам сказав?
Ми в керуючій компанії.
Ні.
Яка це нарада?
Ні, це на, нара- нарада не по
Ну ви ж співробітники району. Ні, стоп, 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 стоп. Ви нікуди зараз не Почекайте. Почекайте. Ви винні за загибель людей в Деснянському районі. Зараз в керуючій компанії знаходитесь. Як хто? Ви не маєте права тут знаходитися.
Мене запросили.
Ви не маєте права, як хто?
Просто запросили.
Як хто ви тут знаходитесь? Ви не будете управляти районом. Ви не маєте права тут знаходитися.
Я прийшов, прийшов сюди.
Ви будете відповідати за все, що наробили, за гибель людей, за погане укриття, як керівник району колишній.
Я прийшов. Я прийшов сюди поговорити з людьми, допомогти.
Ви не маєте права тут знаходитися.
Добре, немає питань.
Ви не маєте права не тут, не в районній адміністрації знаходитися.
У мене немає адміністрації. Я прийшов своєю.
А що ви так робите? Ви постійно туди їздите.
Ні, мене там немає.
Нагадаємо, першого червня у Деснянському районі під час повітряної тривоги загинуло троє людей, які не змогли потрапити до зачиненого укриття. В той же день мер Києва Віталій Кличко звернувся до Кабінету міністрів щодо відсторонення від посади голови Деснянської Р Д А Дмитра Ратнікова. І вже тридцятого червня президент Володимир Зеленський підписав указ про його звільнення.